Доброго дня, шановна комісія. Мене звати Орлов Максим, я учень 10 класу КНЗ ХЕЛ. <clears throat> Зараз я хочу вам представити свою наукову роботу з темою «Знання іноземної мови та її вплив на особистість». Актуальність роботи. Враховуючи тісну взаємодію нашої країни з Європою, сучасні реалії вимагають вивчення іноземних мов. Актуальність наукової роботи – висвітлити користь від знання іноземної мови, обозначити її позитивний вплив на розвиток людини. Мета дослідження – підтвердити або спростувати позитивний вплив на розвиток особистості від знання іноземної мови, порівняти результати тих респондентів, які знають іноземну мову, і тих, хто не знає. Завдання – проаналізувати, чи допомагає знання мови в розвитку особистості, з'ясувати, як знання мови допомагає особистості когнітивному розвитку в комунікативній сфері, розширити світогляд стосовно користі знання іноземної мови, дослідити, чи є важливим чинником для розвитку особистості вивчення іноземної мови, також з'ясувати, як знання мови вплинуло або впливає на самореалізацію особистості, порівняти дві групи респондентів, які вивчають мову та не вивчають, спростувати або підтвердити нашу гіпотезу стосовно користі впливу від вивчення мови на пам'ять. Предмет – вплив іноземної мови на особистість, об'єкт – пам'ять, мислення, комунікативна сфера особистості, методи дослідження, опитування у Google формах та дослідження пам'яті методом порівняння двох міні-груп. Теоретичні аспекти впливу іноземних мов на особистість. Вивчення мов несе в собі величезну користь для нашої психіки і для розвитку мозку. Знання іноземної мови впливає на широту мислення, на психічний розвиток. Вивчення мов істотно розширює світогляд, зміцнює пам'ять і покращує розумові процеси, які сприятливо позначаються на інтелектуальному рівні людини, так і в цілому. Також перешкоджають розвитку різних старчих захворювань. Навчання змінює мозок, а вивчення іноземної мови рятує від синдрому Альцгеймера. Чим молодший мозок, тим він пластичніший, тим більше здатний до навчання і змін. Тому чим раніше людина починає вивчати, тим більше від цього сенсу. Людина, яка володіє мовами, різнобічно розвинута, володіє кращими здібностями до вивчення нового, вільніша та більш впевнена у спілкуванні з людьми, має більше можливостей для самореалізації, легше засвоює іншомовний матеріал, також демонструє свої вміння в іншомовному суспільстві, ділитися своїми знаннями, наповнює світ своїм світоглядом. Методи та результати досліджень. Нами було проведено два методи діагностики: опитування респондентів віку від 13 до 50 років, діагностика пам'яті респондентів віку 15 років з різним рівнем знань іноземної мови і порівняння даних. Перше було опитування серед респондентів віком від 13 до 50 років, прийняло участь 54 людини. Серед них 12 респондентів не знають іноземну мову, а 42 респонденти знають та спілкуються на іноземній мові. Дані результати нашого опитування.
68,5% респондентів підтвердили, що знання мови добре впливає на особистість. 68,2% респондентів підтвердили, що знання іноземної мови допомагає в кар'єрному рості. 92,6% респондентів підтвердили, що знання мови сприяє комунікативній компетенції. 85,1% респондентів підтвердили, що знання іноземної мови допомагає особистісному розвитку. 88,8% респондентів підтвердили, що розширюється світоглядна перспектива після вивчення іноземної мови. 88,8% респондентів підтверджують користь для пам'яті мислення від вивчення іноземної мови. Мотивація респондентів до вивчення мови була такою: подорож 46,3%, кар'єра 11,1%, навчання 24%, спілкування з представниками інших культур 14,8%, ігри 3,7% і ніякої користі 3,7%. В другому дослідженні було дві групи респондентів по 5 учнів віком 15 років з різним рівнем знань іноземної мови. Нами використані такі методики: Джекобсона, метод Мюнстерберга, оцінка короткочасної зорової пам'яті, її обсягу і точності, також лексичну компетентність, підбір рим для слів, запам'ятовувані 10 слів по Лурію, методика розстановка чисел, методика Шульте, методика пам'ять на образи. Створили дві групи: група А – ті, хто вивчають іноземну мову, і група В – ті, хто не вивчає іноземну мову. Ось декілька діаграм з результатами діагностики. Ми використали 7 методик, із яких результати 5 методик переважає група А, а саме Джекобсона, кількість помилок у запам'ятовуванні чисел була більше у групи А, розстановка чисел, кількість помилок у групи В більше, ніж у групи А. Результати запам'ятовування 10 слів по Лурію, у групи А кращі результати. Методика Шульте – це тест для визначення стійкості уваги та динаміки працездатності, показав кращі результати групи А. Перевірка словарного запасу краще у групи А. У групи В. Визначення обсягу образної пам'яті за допомогою таблиці та образів. Краще у групи В. Тест Мюнстерберга. Кращі результати групи В. Висновки. В результаті нашої роботи першого методу опитування респондентів віком від 13 до 50 років ми підтвердили свою гіпотезу, що знання мови допомагає особистісному розвитку, позитивно впливає на пам'ять, розширює комунікативну сферу і допомагає у кар'єрному зростанні. Ми побачили також позитивний вплив на розвиток, а саме пошуку нових знайомств, пізнавання світу, себе, отримання нових емоцій, також вольовий розвиток, вивчення нових культур, ідеологій. Респонденти підтвердили важливість знання мови для подорожей, для ігор, для кар'єрного розвитку, для спілкування. Респонденти, які не знають мови, не заперечували важливість знання іноземної мови. За результатами діагностики другого методу порівняння двох міні-груп з різним рівнем знань мови у віці 15 років, ми також підтвердили свою гіпотезу, що знання мови допомагає у розвитку слухової, образної пам'яті, уваги, комунікативних навичок.
Учні, які вивчають іноземну мову, мають кращі показники пам'яті. За підсумками нашої роботи підтверджуємо, що вивчення іноземних мов несе в собі величезну користь для розвитку нашого мозку. Знання іноземної мови впливає на широту мислення, на психічний розвиток. Вивчення мов істотно розширює світогляд, зміцнює пам'ять, покращує розумові процеси і розширює можливості для особистісного росту. Дякую за увагу.